Вітаю! Сьогодні я хочу поворожити для вас на таку тему. Це буде інформація з потоку, і це не просто інформація з потоку, а це те, що є у вас. Це інформація, яка є у вас. Це те, про що вам говорить ваша внутрішня дитина. Це те, про що вам кричить ваша душа. А ви якось це не чуєте. Вже весь світ почув благання вашої внутрішньої дитини, благання вашої душі. А ви не чуєте. І зараз я це считаю з потоку, ці благання. Буде два варіанти. Ви можете обрати один, можете подивитися всі два. Як вашій душі завгодно. От як вам лягає, так іде. Так, перший варіант, другий варіант. Тайм-коди є в описі до цього відео. Що ви не чуєте? А вже весь світ почув, а ви не почули. Ця інформація дозволить вам стати щасливою, звичайно. Тому що те, про що нас просить наша душа чи наша внутрішня дитина, ну, кому як завгодно, хто бачить себе, хто як хоче це називати. Те, про що просить нас наша душа або внутрішня дитина, саме це нас зробить щасливими. Розумієте? Це і є ключ до щастя. Тому тут головне почути себе. Але це так важко зробити, я сама знаю. Тому от приходять на допомогу ворожіння, ми можемо це считати з потоку. Так, перший варіант, другий. Все, я починаю перший варіант.
Нарешті будьте справедливими самі до себе. Ви в стані якоїсь постійної самопожертви, і ви вже себе настільки пожертвували, що ви вже себе просто от пригвоздили, вбили, все. Разрывайте меня на куски, всю меня давайте разбирайте по частям і все. Я всю себе віддаю. Ви несправедливі до себе. Я серйозно кажу, тут якась тотальна жертва, і ви навіть вже і жертвою себе не відчуваєте. Ви себе віддали, тут я чітко бачу, що ви себе віддали своїй сім'ї, своєму роду, своїм родичам. Просто на розтерзання. Тому що вас так народили як ресурс якийсь, і вас от это от пожирають. А ви вже все, от, пожалуйста. І ваша душа кричить: це, зупиняйся, будь справедливою до себе, зупиняйся. Припини вже. Ти вже і так померла, оця жертва вже померла. Ти повинна відродитися і побудувати свою, знаєте, мой дом, моя крепость. Закритися від усіх і все. І ось бачите, як тут на цій карті дівчинка, вона в замку. Вам ваша душа говорить, що ви повинні закритися. Тут ще четверка пентаклів, така карта жадності немножко, але да, ви вже повинні бути жадіною, почати. Ви просто розумієте, вас вже майже з'їли. І я бачу, що це вас з'їли саме ваші рідні. Ну, вас просто з'їли і все. А ви думаєте, ну як, ну я ж не можу, мама ж старенька, я ж не можу її кинути, чи там, ну а як, я з чоловіком прожила вже стільки років, а як, а що? Ну ви хочете, щоб вас доїли, то вас доїдять. Ви вже майже мертва. Просто у вас вже мертва в тому плані, що у вас вже, знаєте, от жага до життя, от останні краплинки у вас залишилися, от просто останні капельки от этой жажды жизни. І вони вже скоро, скоро і це буде вже з'їдено, і ви просто помрете. Ну ось і все, вас вже не буде. Це абсолютно тотальна депресія. Ви на один шаг до депресії, тому що по цій карті я ще бачу 13 старший аркан, це тут, от саме в цій колоді я відчуваю, що це Ну, тут депресія, розумієте, йде. Ви ще не в депресивному стані. Ви за крок, ви за один крок до неї. Вам потрібно, я вам серйозно кажу, вам треба себе просто посадити вот в этот замок, в свою зону комфорту, щоб там були тільки ви. Всіх від себе відсторонити. Хай вирішують. Ну, а як же, без мене ж помруть? Ну, слухайте, повірте, ті, хто вас з'їдав, от вони якраз і не помруть, а помрете ви. Розумієте? Погано буде вам, ви будете в депресії, а не вони. Там все буде хорошо. То просто по вас там грають. Так, я прошу каву. Що записую вам, ну, це ворожіння і каву п'ю. Теж, до речі, дуже рекомендую, коли ви дивитесь онлайн-ворожіння, пити каву. У мене є на моєму, трошки відступлюся, да, на правах самореклами. Я залишу в описі до цього відео посилання на свій Patreon, там є відео лежить, посилання на це відео залишу. Магія кави. От як через каву, щоб збувалися ваші розклади. Ну, ті, у кого немає можливості підписатися на Patreon, так, мій, то я просто вам в двох словах скажу, що кава, вона в ній є... Кава, дивіться, я тут п'ю просто з рослинним молочком каву, але сама кава, в ній є енергія, в ній є дуже багато, що вона дає. Час. Вона дає енергії багато. Розумієте, коли ви дивитесь розклад, чи самі собі ворожите, і п'єте в цей момент каву, то ви отримуєте енергію для того, щоб здійснилося пророцтво. Розумієте? Тому що пророцтво ви фактично самі його будете здійснювати. Зрозуміли? Для того, щоб щось у вашому житті здійснилось, ви повинні прийняти певні рішення. Само по собі тут воно нічого не здійсниться. Тому я рекомендую, коли ви робите ворожіння, або просто дивитеся, то пийте каву. Дуже корисно. Так, повертаюся до вас, перший варіант. Дивіться, ваша внутрішня дитина і ваша душа просто кричить, що все. Знаєте, час жалуватися, щоб вас хтось пожалів, навіть час ходити до психологів, він пройшов. Тут абсолютно повна сепарація.
Сепаруються треба не тільки від батьків. Знаєте, коли ми вчасно не сепаруємося від батьків, ми ж тоді впадаємо в залежність, тому що цю родительську фігуру, от цю фонову фігуру, ми потім на роль цієї батьківської фонової фігури, да, там, чи материнської, назначаємо свого чоловіка, там, свою дружину, свого начальника, там, кого завгодно. І, відповідно, прив'язуємося, ставимося в зависимость від них. Тому, коли відбувається процес сепарації в дорослому віці, то ми не тільки від батьків, ми йдемо від залежності абсолютно від усіх. Ми стаємо самодостатніми. Це і є момент сепарації. Це дуже важка робота над собою, мабуть, найважча в світі, але без цього неможливо щастя. І це природний процес, розумієте, коли дитина появляється в цей світ, народжується, то її процес її сепарації вже почався. Пуповинка перерізається, все, вже процес сепарації вже почався. Це дуже природній процес. Тому тут ваша душа кричить, що вже нарешті будь справедливою до себе. Тому що, якщо ви розумієте, зараз ви в такому стані, що вас вбивають. Бачите, от дивіться, якщо подивитись на цю карту, тут хвостик оцього змія, він якби пов'язаний, от бачите, тут такий коник, ну, от, тут даже не коник, а це як жираф какой-то, потому що тут рожки, ну, от така ця тваринка, да, нехай це буде, ну, дуже, ну, нехай коник буде, чи хто це, чи жираф. Тут ніжка цієї тваринки переходить у хвіст цього змія. Розумієте? Тобто, я так само вбачаю, що вам тут теж ось символічно це показано оцю несепарованість. Розумієте? Зараз вас вбивають. А вам нужно сесть на этого, вам нужно поменяться местами. Ви повинні вбити в собі оцю жертовність, розумієте? Щоб звільнитись. Тому що і от вбити цю жертовність, ви як жертва, ви помрете. Так хто тут такий зображений, тут якісь... Ну тут, знаєте, тут така карта, подивіться, от в заморожений стан, вона вже майже померла від холоду. Тому що бути несправедливим до себе, собою жертвувати, ви ж самі себе не любите, ви розумієте? А не любов вона вбиває, це холод.
Тому вбийте в собі оцю жертву, просто, бо інакше просто помре ваша душа. Все. І давайте, закривайтеся вже в своїй зоні комфорту, нікого туди не підпускайте, просто себе відновлюйте. Слушайте, пошлите всіх на три букви. Я вам серйозно кажу. Займіться собою. Про це просто кричить ваша душа. Ой, так, другий варіант, або ті, хто хоче продовження першого варіанту, ну, хто вибрав два варіанти. Отже, другий варіант. Ви знаєте, до речі, це дуже гарно програється як продовження першого варіанту. Подивіться, от ті, хто не дивився <clears throat> перший варіант, подивіться. Так, давайте я буду трактувати як другий варіант. Отже, про що говорить ваша душа? Душа говорить ваша про те, що ви повинні взяти відповідальність за своє життя, тому що ви повинні бути на коні. Ви є головною фігурою у вашому житті, ви є імператором самі для себе. Повинні бути. І дуже категорично, по лицарю мечів, дуже категорично, дуже з холодною головою йти до своїх перемог туди, куди ви хочете, йти в ту, туди, куди, тобто поринути у свою десятку кубків, поринути у це, це абсолютно, знаєте, це абсолютний рай такий. Ну, в класиці там якби сім'я зображена, але я не відчуваю тут, що вас в сім'ї люблять. Я цього не відчуваю. Вас рід любить, так, це правда. Це, до речі, родова карта вас любить, але сім'я, якщо говорити про родичів, я цього не відчуваю. Бо якби вас любили, то ви б не дивилися це відео. Насправді, якщо дивіться, якщо вас люблять, у вас любляча мама, дійсно люблять, вас ніхто ніколи не... Знаєте, навіть в школі подзатильник вам ніхто не дав за двойку, вас ніхто не посварив, вам не сказав, вас ніхто ні з ким не порівнював. Ви скажете, ой, та ні, ну всіх ругали. Ні, не всіх, слухайте. Це міф абсолютно, що всіх сварили, всіх знецінювали і так далі. Це абсолютний міф, повірте. Завжди було, є і буде дуже багато люблячих сімей, де дітей люблять, де говорять, ти у мене квіточка.
Ты моя киця золота. Двойку принес, ну ничего страшного, исправишь. Ты мой зайчик сладкий. Чем тебе мама может помочь? А не так, что все, я тебя отдам в детдом. Ну, понимаете, не всех держали в ежовых рукавицах. Там, где держали в ежовых рукавицах, это родители чи нарциси, чи психопати, чи якісь ненормальні. Це не про любов. Тому тут, якщо вас просто любили, і ви залюблена дитина, і все добре, то це просто відео не для вас. Ви можете, звичайно, послухати і сказати: Боже, слава Богу, що в мене все добре. Може, вам і корисно це послухати. Послухайте про людей, як, але це не про вас. Тут ви знаєте, що таке нелюбов в рідній сім'ї. Ви знаєте, що це таке, і воно, до речі, перенеслося у ваше доросле життя, ця нелюбов. І вам говориться про те, що, слухайте, ну, над вами не ваша душа вам говорить, ваша внутрішня дитина вам говорить, не ставте над собою якихось імператорів, нікому не поклоняйтесь, хто б це не був, батьки це, чи чоловік, чи дружина, чи діти. Ви самі для себе є імператором. Тут навіть не імператриця вийшла, а імператор, це влада, розумієте? Ви самі є владою в своєму житті, ви головна персона у своєму світі, ви є головною персоною, ви все. І ідіть від того, що, скажімо, вас ображає. Тут, знаєте, тут ще що говориться, що не бійтеся, от по рицарю мечів я бачу, що не бійтеся втілювати свої мрії. Бачите, тут дівчинка, вона летить на пташки орігамі, тобто, ну, з паперу. Це щось таке легке, це щось таке недовговічне. Не те, що недовговічне, а щось таке дуже хрупке. Це якісь ваші ідеї. У вас є шикарні просто ідеї, як себе реалізувати, і ваша душа говорить: сідай, от бери оці ідеї, вони тебе перенесуть у твоє щасливе життя, у твою ідеальну просто зону комфорту. Тут, видите, тут уже девочка уже на слоненке. А слоненок это уже что-то такое, ну, це вже він і по землі ходить, це вже якесь приземлення. І знову ж таки, кубки – це завжди про емоції, це про щастя, це про радість, це про наповнення, це про абсолютне щастя в несамотності. Розумієте?
І тут ваша душа, чи там ваша внутрішня дитина, вона вам говорить, що втілюй свої, ти є імператором, втілюй свої замисли, свої мрії, і ти будеш щасливою. Нікого, подивіться перший варіант, слухайте, подивіться перший варіант, воно вам зрезонує. Тут дуже гарно перший і другий варіанти доповнюють один одного. Почули? І не опирайтеся на чужу думку, тільки на свою. Взагалі навіть не питайте ні у кого, ні з ким не радьтесь, не питайте, а що ви подумали? От не надо советоваться с мамой, не надо советоваться, повірте, вас зупинять, вам відріжуть оці крила. Просто. Вас приземлять так і скажуть, сиди, не рипайся. І що удумав? Чи що удумала? Ні з ким не радьтесь. Якщо дуже хочеться порадитись, знаєте що? А візьміть, оплатіть собі консультацію психолога, тільки не безкоштовного, а такого, який там, ну, там від 1000 гривень, да, нормального якогось психолога, тільки без езотеричних наклонностей, просто звичайний психотерапевт. Підіть, запишіться на консультацію, розкажіть, що вас турбує. Вам ніколи, от психолог, запам'ятайте, ніколи вам не обріже крила, він завжди вас підтримає. Він вас надихне, він скаже, так, звичайно, він аргументовано вам пояснить, чому ви маєте право на своє власне життя і на свою власну думку. Сходіть до психолога, якщо хочеться поділитись, або сходіть до відьми, якщо ви більше схильні до, якщо у вас більше розвинуте магічне мислення. Ну, критичне і магічне мислення, воно має бути розвинуто абсолютно у всіх людей. Критичне мислення ніколи не потрібно вимикати. Особливо, якщо ви цікавитеся магією чи езотерикою. Критичне мислення – це наше все. Це я на всякий випадок вам кажу раптом, якщо ви не знали. Хоча я впевнена, що от я знаю, що мої глядачі – це дуже усвідомлені люди, які в багатьох ситуаціях вважають себе скептиками. І ви знаєте, я вас підтримую, я теж дуже сильний скептик, я все <laughs> раціоналізую. Хоча займаюся магією, так. Просто у мене дуже добре розвинуте критичне мислення, і я теж вам рекомендую над цим працювати. І, до речі, якщо ви будете розвивати своє критичне мислення, то вам не потрібно буде радитись з кимось. Ви розумієте? Ви тут просто зрозумієте, що ви на всю смотрите зі своєї колокольні, а чоловік зі своєї колокольні. У кожного своя картина світу. У кожного вона своя. Треба будувати свій простір, розумієте, своє життя. Це ваше життя, не треба опиратися на думку когось іншого. Слухайте, повірте, якщо ви запитаєте думку у когось, у якоїсь подружки чи у мами навіть у мами запитаєте думку, повірте, вона вам скаже Так, як зручно їй, там все одно буде елемент маніпуляції. Бо у вас, можливо, у вас мама є тривожною, може вона любляча дійсно, але є тривожною, яка так боїться за свою дитину, що їй легше обрубати їй ці крила, аби тільки вона не колінки не забила. Розумієте? А якщо, не дай Боже, мати нарцис? Ну, я хочу вам сказати, що це дуже важко діагностувати і повірити в те, що твоя мама там може бути із розладами особистості. Це просто це настільки важко це прийняти. Я просто знаю ситуацію, коли люди вивчаються на психологів, по 10-15 років займаються психотерапією, є практиками, у них купа там наукових статей. Вони, ну, серйозно займаються фундаментальною психологією і не можуть визнати в те, що, і не можуть до кінця повірити, що, скажімо, їхня мама є з розладом особистості. Розумієте? Це дуже важко повірити, тому що тому тут я вам і кажу, тут не треба, треба опиратися лише на свою думку. Повірте, якщо ваші батьки, ваші рідні, ваша сім'я вас любить, вас завжди підтримають. Да, вони будуть за вас переживати, але вас завжди підтримують по факту. Якщо нічого не вийде, вас ніхто не буде упрікати. Дорікати вам ніхто не буде. Якщо вас вже дорікають, то знайте, вас не люблять, це не любов. Тому беріть відповідальність за своє життя на себе, будьте імператором в своєму житті і все, сідайте <laughs> зверху на свою мрію, на все, і до своєї, будуйте своє життя, своє щасливе життя. Зрозуміли? Так, я тут відчуваю, я знаю, що тут... Я хочу звернутися до одної пані, яка зараз мене дивиться. Я вас зараз бачу, відчуваю. Ви ніколи зі мною не спілкувалися, але я зараз вас відчуваю. У вас підозра є, що у вас є депресія. Ви ледве зараз стримуєте сльози, зараз вони, можливо, навіть і потечуть у вас, але я знаю, у вас зараз так в грудях іде, зжимається в грудях, стискається як серце, ви самі його собі... У вас наче ви думаєте, ви просто не знаєте, чому ви нещаслива, ви не знаєте, з чого почати, як це. От ви дивитесь вже мільйонний, можливо, розклад, можливо, не лише на моєму каналі, але ви не знаєте, що вам робити. Ну, щодо консультації, ви можете мені написати на пошту. В описі до цього відео є пошта, мій емейл, так? Адреса моєї пошти. Пишіть туди. Щодо питань особистої консультації.
Якщо у вас є думки звернутися до психолога, вообще підтримую. Вам треба допомога. Вам вже потрібна просто допомога від сторонньої людини, тому що ви зараз без 5 хвилин в стані депресії. Тут, ну, у вас навіть не те, що депресія, такого історичного психозу якогось. Ви ледве себе стримуєте. Тому, да, вам потрібна допомога. Ви не помиляєтесь, вам реально потрібна допомога, тому звертайтесь. Все. Я дуже дякую всім моїм глядачам за те, що ви ставите лайки. До речі, я вас дуже прошу, слухайте, ставте лайки чи дизлайки, ну, робіть якусь, або якийсь коментар пишіть. Якщо стидаєтеся коментар писати, просто можете поставити лайк або дизлайк, якщо вам щось не сподобалось. Бо я знаю, що інколи декого мої відео можуть дуже сильно бісити, дратувати. Це нормально, це <laughs> абсолютно нормально, це десь теж я вас зачепила. Тому, ну, будь ласка, підтримуйте мій канал якоюсь активністю. Я буду дуже дякувати. Зберігайте мої відео. Ой, що тут? Угу. Мені здається, що зараз у мене просто розрядились навушники і погіршився звук. <laughs> Таке може бути. Але я вже закінчила ворожіння. Все, я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я всім дякую за увагу. Бережіть себе.